Під час Революції гідності загинули 105 людей. Таку кількість оголосив тодішній міністр охорони здоров`я Олег Мусій, який був керівником медичної служби Майдану. Загиблих учасників революції назвали Небесною сотнею та присвоїли їм посмертні звання Героїв України. Одним із тих, хто боровся за європейські цінності, був Володимир Мосейко, волонтер, учасник Помаранчевої революції та Революції гідності. Пане Володимире, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю, доброго дня.
Володимире, ви брали участь на Майдані у 2004-му. Хочу одразу розпочати з цього. Розкажіть, чому вирішили у 2004-му піти на Майдан?
Ну, ви знаєте, що наша українська нація – це козацька нація, яка любить свободу, чесність, вірність і так далі. І коли виникло таке питання, що треба їхати на Майдан, я без вагань зібрався з хлопцями, ми поїхали, ми зразу приїхали в Жовтневий палац і були в комендатурі Жовтневого палацу, дивилися за порядком, так як це поїхали і афганці, десантники, я сам десантник, дивилися за порядком, стояли між <clears throat> поліцією, між людьми, щоб не було якихось провокацій, дивилися за порядком і так далі. Ну, вже тоді дзвонив, на жаль, були всякі випадки, вже дзвонив жінці: Оля, пробач, може щось не так зробив, бо думав, що я не приїду з Майдану. Але дякуючи Богу, все нормально. Я був від першого дня до останнього. Якраз приїхав вже врано на вибори.
Розкажіть, от ви і у 2013-му також були учасником Майдану. Чим Помаранчева революція відрізняється від Революції гідності для вас, як для учасника?
Ну, розумієте, і ця, і ця революція показала, що український народ – це <clears throat> свободолюбива нація. І тут, і тут. Ну, на жаль, Майдан 2004 року був більш мирним Майданом, а от 2014 року більш такий, <clears throat> на жаль, загинули люди. І ми якраз були 16 лютого, я виїхав з Майдану, а 18-го почались ці події. Ми приїхали на ротацію. У 2014 році ми тут разом з спілкою офіцерів, афганцями, міською радою, небайдужими людьми взяли під охорону Тернопільський майдан, округи Тернопільського майдану. Ну і мали сотні на Київському майдану. А в технічному університеті був зроблений <clears throat> пункт обігріву харчування, де люди приходили, харчувались, обігрівались. Також люди приносили продукти харчування, які ми відправляли на Київ. І я тоді так рахую, що це і почався наш волонтерський рух.
Розкажіть, за які цінності тоді ви виходили?
Я, наприклад, багато інтересуюсь історією, читаю історію, і мені, наприклад, дуже дивно, що ми мали в козацтво велику Армію, все, боялись на всі, і чомусь після цього 300 років кріпацтва, 300 років рабства. Це рабство для наших дітей, внуків, правнуків, праправнуків. Також беремо Першу світову, така сама ситуація. Вроді мали свою державу, щось ні з того, ні з сього, і знов же ж мали голодомори, їли дітей і так далі, тому подібне. Я би не хотів, щоб з моїми дітьми, внуками, правнуками таке сталося. Ну і поки є така можливість, ми будемо боротися.
Ви сказали, що покинули Революцію Гідності 16 лютого.
Так, 16 лютого якраз на ротацію ми їхали, їхав автобус на Тернопіль, і я виїхав з Майдану.
Чи думали ви в той день, що може бути настільки трагічним цей Майдан?
Ну, напевне, якби ми знали, що будуть якісь такі події, ми би не їхали, залишились, бо коли ми їхали на Майдан, це спільно з спілкою ветеранів Афганістану, і мені дуже пам'ятається той час, коли автобус зупинився, де пам'ятник Леніна в Києві був, і ми построїлись строєм, маршом, що навіть всі боялися, як пройшли Майданом, знаєте, ми підняли той дух Майдану. І ну, були там на Майдані скільки могли, робили все, що могли. Ну, якраз виїхали, і я вже приїхав, і мені деяких людей навіть знав, з деякими зустрічався, та пересікалися, що того Майдану, там немає що, по-любому, чи рано, чи вечором, чи днем пересікалися. Ну і багато людей, наших хлопців, там і поранені, руку відірвало Славіку з нашого козацтва. Було, ну, такі події, на жаль, сталися.
Ви тоді допомагали великій кількості людей, кажете, і багато знайомих тоді було на Майдані, але ми знаємо, що на Революцію Гідності були люди з усієї України. Можливо, є якісь історії людей, які вам найбільше запам'ятались? Про що ви тоді говорили з людьми? Що вони говорили вам?
Ну, мені було дуже дивно, да, ми спілкувалися, от мені дуже подобається з Дніпра, ми після того з тими людьми, вони почали дуже активно займатися волонтерством, ми зустрічалися, вони допомагали от, госпіталю Мечникова і так далі, пересікались. Ну і вони розпитували дуже такі дивні речі, що мені здавалося, а що дійсно у вас автомати десь сховані, а дійсно вам то. І я не міг зрозуміти, що вже дуже багато років незалежності, а люди ще думають про Західну Україну якесь таке, як, ну, в сущності, як на Марсі ми жили. Знаєте, жили в одній країні, а було такі розбіжності. Мені дуже дивувало, і коли даже вже ми після Майдану почали їздити в зону бойових дій, Луганщина, Донеччина, в першу чергу, що я зробив, це заїжджав в школи, заїжджав в міські ради, і ми от побудували Подільську Волинську Січ. Я привозив тих дітей з Луганщини, з Донеччини, щоб здружити з нашими дітьми, щоб вони почули ту правду. І коли навіть батьки посилали до нас дітей, там, з Лисичанська, наприклад, там, з вчителями, вони переживали, що везуть дітей кудись в невідомість.
Я думаю, що це помилка ще на початку нашої незалежності ми повинні були робити, обмінюватись досвідом, возити дітей, спілкуватись. І я думаю, не було б ні війни, ні Майдану, нічого.
Як ви вважаєте, от зараз, через 12 років після подій Майдану, чи це змінилося?
Ой, змінилось навіть дуже, люди міняються, бо колись, як я кажу, їздив по школах, по всьому, там було українську мову почути, це було дуже дивно. Зараз я де б не їздив, де б я не був, я чую українську мову, я чую, як люди міняються. Ну, я вам хочу сказати, що справедливість завжди бере верх, і правда завжди, Божа правда завжди перемагає, тому що правда є правда.
Дивіться, так співпало, що паралельно з Днем Гідності та Свободи у нас в Тернополі дні жалоби через російську атаку 19 листопада. А ви вже з 2013 року займаєтесь волонтерством. Розкажіть, як ви допомагаєте людям, які постраждали від цієї атаки?
Ну, коли ми починали, це перша поїздка, як я казав, наші хлопці з Майдану вирушили в зону бойових дій, і вони подзвонили мені, каже: Володя, ну вирушили голі босі в віночках, як я кажу, ну в кедах, хто спортив, хто в чому був, так і поїхали туди. І ми тут, їхні родини, наші родини, наші друзі, зібрали волонтерську допомогу, і це була наша перша поїздка туди в зону бойових дій. Коли ми приїхали до наших хлопців, ми там зустрілися з хлопцями з розвідки, мобільна група така була. Ну і коли я вже хотів йти туди служити, один з командирів казав: знаєш, Олексійович, ти трошки вже постарший, ліпше поможи нам, ми привезли волонтерську групу, ліпше поможи нам привезти ту волонтерську допомогу. Ми почали військовим. Після того ми, як я казав, заїжджали в школи, ми почали гражданським возити. І зараз в даний момент ми маємо, вже в нас працює, було 6 чоловік, зараз більше 600 чоловік працює. І ми допомагаємо не тільки військовим, з якими маємо підписані договори, 4 договори офіційних, а також десь приблизно 70 бригад допомагаємо. І нині виїхала допомога, а також допомагаємо жителям прифронтових регіонів Харкова, Запоріжжя, Донеччини, Луганщини, Сумщини. Дуже співпрацюємо з благодійними фондами. І я, повірте, не думав, коли бачив я зруйновані міста, зруйновані будинки, що ця трагедія дістанеться Тернополя. Я думаю, багато це й не думали. І коли ми побачили тут цю трагедію, зразу ми мобілізувалися, виставили кухню. Зараз у нас відкритий центр, де ми допомагаємо продуктами харчування, одягом, медициною, гігієною, всім, що люди звертаються, ми допомагаємо, там також надаємо послуги біля тих будинків. Ну, на жаль, є і в нас знайомі Люда Червінська, наша берегиня, яка і співала, і гроші заробляла на хлопцям на дрони. Якраз на 15 квітня жила, вона зараз, її внуки, вона в лікарні, а дочка її загинула, на жаль. Ну, трагедія, бачите, війна, Війна в нас за вікном. І ми маємо зараз, так як і на Майдані, кром мобілізуватись, допомагати Збройним силам, бо це одне спасіння. Якщо ми хочемо зберегти націю і мати щасливе майбутнє для наших дітей, внуків і праправнуків.
Володимире, я дякую вам за невпинну підтримку наших захисників та захисниць і всіх тих, хто потребує допомоги у ці тяжкі часи. З нами в студії був Володимир Мосейко, голова правління громадської організації «Десантно-козацький рій», учасник Помаранчевої революції та Революції гідності.
Вам дякую.